Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні ми прийшли на рибалку до мене на батьківщину. Я вже не забув петлічку, взяв з собою, а також взяв вудочку і черв'ячки. Сьогодні будемо ловити на хробаків. Зараз вам покажу озеро, до якого я прийшов. Чи ставок. Мабуть, ставок все-таки. Дивіться, яка краса. Але щось я бачу по небу, насувається гроза. Тому будемо швиденько розкладатись.
Наші хробачки.
Небагато, але думаю, нам вистачить. А також нещодавно придбав в А Т Б ось такі хробаки. І сьогодні перший раз буду пробувати на такі резинові чи желейні такі хробачки латексні ловити. Тому спочатку спробуємо на звичайні хробаки, потім на ці. І все вам детально покажу. Ну що ж, перший раз закидаємо за сьогодні. Зараз спробуємо як можна далі. Так, з глибиною промах. Треба трішки меншу глибину поставити. Десь ось таку. Повторно закидаємо. Сьогодні трішки вітряно, тому покльовку не сильно видно. Давайте вже ввімкнусь, як щось спіймаю. У нас ось такий малесенький, ого, який він бистрий. Так швидко випригнув. Ось такий у нас красунчик першим попався. Зараз ми його звільнимо і випустимо на, на волю. Хай пливе, росте і передасть своїм родичам більшим і старшим, щоб вони припливали, а не така маленька рибка, да? Пливи, красику. Красавчик. А ми продовжуємо.
Через вітер взагалі не видно покльовки. І небо стає все темнішим і темнішим. Мені здається, буде гроза. І даремно я сьогодні пішов на риболовлю. Все-таки почався дощ і ще сильніший вітер. І затягнуло вже геть капітально. Ну, я не здаюся, я ще трішки посижу, поки такий маленький дрібний дощик. Дочекаюсь вже лівня і тоді все-таки буду тікати. А лівень вже потихеньку і починається. Покльовки щось зовсім мало. То клює, то не клює. Ось зараз щось є. На жаль, багато риби зловити в нас не вийшло. Всього один карасик. Але ми трішки прогулялися, подивилися на природу. Зніму вам деякі фрагменти і трішки полюбуємось дощем серед лісу. Я промок не сильно, але трішки так. І дощ ще продовжує йти. Ось так якось. Трішки таких гарних кадрів з лісу для вас. У нас почався вже тропічний лівень. Негода застала нас В той момент, коли ми її не очікували. Дощ лє такий, що це просто жах. А додому йти десь кілометра два. Ну, це, це круто. Це круто. Так, як і раніше. Шкода тільки, що спіймав всього-навсього одного карасика. Але все одно не жалію, що прогулявся та подивився на цю природу. А вам я дякую за перегляд. Ставте лайк, а також підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про це, друзі. До нових відео!
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of